Про те, яка ситуація на вашому напрямку, зокрема про Донеччину. З останнього відомо, що над звільненим Лиманом піднято український прапор, звільнені також деякі населені пункти в околицях цього стратегічно, без перебільшення, важливого міста і для нас, і для супротивника. Наскільки це полегшило обстановку в цілому на Донецькому плацдармі і саме там, де ви зараз перебуваєте? Прошу.
Ну, власне, я хотів би сказати, що 4-та бригада, в складі якої є батальйон «Свобода», продовжує виконувати задачі. І насправді, ну, ситуація надзвичайно напружена на Бахмутському, ну, тобто ми можемо говорити про, зараз лишився тільки один донецький напрямок, це Бахмутський напрямок, це напрямок там Авдіївки, от, власне, Піски, це регіони, там ворог сконцентрував великі зусилля, які, на жаль, ще не до кінця розбиті, тобто він продовжує гатити, руйнувати міста і знищувати. І дійсно дуже гарні новини за останній тиждень, коли північ Донецької області майже повністю звільнена. Тобто це, от, знаєте, стик трьох областей – Донецької, Харківської і Луганської області. І фактично зараз має, ну, тобто нічого не заважає продовжувати деокупацію наших міст, звільнення наших міст уже Луганської області. Тому, от, власне, така ситуація.
Пане Володимире, скажіть, як міняється динаміка, не знаю, руху і поведінки ворога на полі бою, зокрема в залежності від того, що на деяких інших ділянках в області у них успіхів немає і фактично вони відступають? Ви відчуваєте цю зміну?
Загалом, ну, тобто відчувається певна паніка серед їхнього особового складу, але ми маємо чітко розуміти, що будь-який їхній підрозділ – це неоднорідний. Це можуть бути або якісь мобілізовані буряти, або це одноразові там ЛНР, ДНР, або це якісь там, ну, більш-менш кадрові бригади, які ще лишилися, але, наскільки я знаю, вони більше знаходяться на Херсонському напрямку, або це новомобілізовані, яких присилають як поповнення, якими намагаються залатати всі дирки, і у них це нічого не виходить, тому що не навчені, новомобілізовані, не підготовлені, взагалі невідомо, чи їм навіть автомати повидавали. Ну, це, звісно, жарт, на жаль, тим бандитам автомати повидавали, але як давно і як вони навчилися, ну, тобто не навчилися і недавно повидавали. Тобто, ну, ситуація дуже неоднорідна і все залежить від конкретної ділянки, і там, ну, там кілометр-два деякий підрозділ окупантів стоїть.
Пане лейтенанте, яка ситуація у ворога з артилерією, бронетехнікою та авіацією?
Ну, знову ж таки, якщо говорити на Донецькому напрямку, Бахмутський напрямок, це тотально руйнівна, тотальна гатя, тобто вони, напевно, залишки там, ну, переваги артилерійської сконцентрували на цьому напрямку і продовжують руйнувати, на жаль, мирні міста.
Чи вистачає тоді нам цієї вогневої підтримки для того, щоб забезпечувати потребу?
На жаль, продовжують руйнувати.
Пане Володимире, як з тою самою артилерією у нас? Чи достатньо цих потужностей для того, щоб якісно протистояти?
Ну, насправді, ну, катастрофічно недостатньо, завдячуючи західним партнерам, все ж таки, ну, надходить, і це не там травень, червень місяць, коли ворог просто в одні ворота мав перевагу.